Профинансировать, тогда кто-то должен сделать политическое решение.
Они будут использовать как ремонт осуществляется.
Нет, ну договоримся.
Да, хорошие отношения с министром транспорта Германии, с секретарями. 15 единиц техники МАН и Максим.
І в прошлом году
Володимирович, и вот ультрасовременный пылесос. Це да, це типа команда техніки, з коньком зустрічались, з прокурором працював. В принципі, ну, гарно працює, гарно відпочиває.
І всі дороги мають бути заасфальтовані, а техніка має бути от такою повністю, як ми її сьогодні бачимо. Цих грошей 8 років назад, коли я купляв таку техніку в Вінниці, в мене грошей взагалі майже не було. Тобто ми знаходили варіанти і робили неможливе для того, щоб придбати таку техніку, запустити її в роботу, відремонтувати дороги. Сьогодні гроші є, і належне управління процесом дасть можливість якісних доріг в І в країні, в тому числі, і в містах. Я думаю, що ви це відчуваєте. Ну, якщо з 2014 року, це в 6 разів ви отримали більше фінансування порівняно з 2014 роком. Я думаю, що Київ за всю історію стільки грошей на дороги не мав, ну, можливо, тільки за радянських часів.